Експорт росте. Поява національної LLM та вайб-хакінг як нова спеціальність. Це 213-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини української IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. І першим хотілося б розповісти про те, що йде такий чудовий DOU день. Я пишу його в суботу, і в суботу він проходить. Для тих, хто тут був присутній, ви, можливо, десь тут шукаєте себе на кадрі. Для тих, у кого не вийшло доєднатися, я вам можу сказати, що ви пропустили доволі спекотний день, але точно наповнений гарними пригодами, друзями та спілкуванням. Дякую команді DOU за організацію. І я в цілому планував записати тут весь випуск, якщо чесно. Але, як ви бачите, тут трошки голосно, бо всім весело, грає музика, якісь виступи, спіддейтинги і тому подібні всі речі. Тому весь інший випуск я запишу вже вдома, а вам просто хотів от зробити таке інтро, щоб передати цю чудову, прекрасну атмосферу. Ось так. Тепер можемо вже їхати до новин.
Але і новин насправді не так вже на цьому тижні і багато, тим не менш, давайте по ним пройдемося. Перша новина на основі регулярного звіту НБУ про експорт, і тепер ми маємо дані за липень про експорт IT-послуг. І там ми маємо цифру в 555 мільйонів. Дуже красива цифра. І це на 29 мільйонів доларів більше, аніж було в червні, тобто на 5,5%. Якщо ж порівнювати до липня минулого року, то тоді був 545, тобто плюс 10 мільйонів порівняно з минулим роком. Що, в свою чергу, робить загальну цифру за рік тепер більшою, ніж було в минулому році. Нагадаю, ми йшли дуже близько, майже в нуль, а тепер у нас плюс 7 мільйонів порівняно до минулого року. 3 мільярди 853 проти 3 мільярдів 846. Все одно дуже близько, тобто йдемо приблизно в нуль. І сподіваємося, що тенденція не буде погіршуватись до кінця року, і ми вийдемо в нуль або в невеличкий плюс по результатам року. Мінцифра та Київстар створили робочу групу експертів, які розроблятимуть велику українську мовну модель, тобто українську LLM. І імена я вам, звісно, назву. Це Олексій Молчановський, Олександр Альфьоров, Олена Андрієнко та Юлія Чернобров. Але важливіше тут, напевно, я думаю, не всі знають ці імена, на щастя чи на жаль, але важливо це те, які напрямки будуть сформовані в цій робочій групі. І Олексій Молчановський буде відповідати за науково-технічний напрямок, Альфьоров буде відповідати за культурно-історичний напрямок, також буде етико-правовий, за нього буде відповідати якраз Олена Андрієнко, а також буде ще мовознавчий напрям, за який буде якраз відповідати Юлія Чернобров. Далі вже ці керівники будуть створювати власні команди, про відбір учасників туди повідомлять іще окремо. І нагадаю, що в таймлайні взагалі обіцяють до кінця 2021 року першу версію національної LLM.
Якщо зараз тільки представили цих керівників і тільки починають формувати команди, то часу, здається, залишається не так вже і багато. Тому я думаю, що, скоріш за все, робота вже почалася, а керівники цих напрямків будуть вже відповідати на рівні контролю та нагляду, умовно кажучи, як от від міністерства та держави, і будуть вже на фінальних стадіях або на наступних версіях національної LLM вже вводити наступні регуляції або покращення. Скоріш за все, буде так. Новина, про яку ви, напевно, всі знаєте, але у мене багато глядачів такого віку, тому пропустити я її не можу. І вона про те, що уряд дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років включно виїжджати за кордон. Цей дозвіл не поширюється виключно на представників органів самоврядування, чиновників та працівників держустанов. Всі інші таке право тепер мають. Я свою особисту думку навколо цього рішення надавати тут не буду, для того, щоб не спонукати срач в коментарях, хоча це дуже допомогло би просуванню цього відео. Тому я сподіваюся на вашу ініціативу або під іншими новинами, або просто лайком, підпискою, коментарем. І тільки просто скажу, що все одно потрібно мати військово-обліковий документ в паперовій чи електронній формі для того, щоб виїхати, якщо вам іще немає 23 років. Ось так. Поїхали далі. Під час нічного обстрілу з 27 на 28 серпня в Києві постраждав хаб дуже популярний «Ліфт 99», в якому були офіси або представництво дуже великої кількості українських компаній, в першу чергу продуктових, і навіть не на цей час, а взагалі за історію існування «Ліфт 99». Це дуже історичний хаб, і він прям достатньо сильно постраждав, бо там дуже багато скла, його дуже активно відновлюють. Фотки, я думаю, ви всі бачили. Якщо ви раптом не бачили, то ось як він виглядав на ранок після обстрілу. І можу тільки сказати, що наш сусід – це просто гній, нічого тут не додаси. Нагадаю, що хаб належить Рагнару Саасу, той, який багато дуже інвестував в цілому в українські всі стартапи і продуктові, ну, взагалі багато інвестував в розвиток українського IT, на мою думку, особливо продуктового, і робив він це за багато років до початку повномасштабки. Тим не менш, це насправді, як би це не звучало, це насправді тільки питання грошей, і я думаю, що вони достатньо швидко відновлять. І це в цілому ні в яке порівняння не йде з тим, що мінімум 14 людей загинуло та 45 постраждали. І тут від мене та всієї редакції DOU співчуття всім близьким родинам загиблих та постраждавших. А будівлі відбудуємо. Що ж тут? Новина зрада перемога. Співзасновник Apple Стів Возняк на минулому тижні анонсував свій виступ на конференції, яка мала проходити в Москві. Онлайн, звісно, але в тому числі офлайново в Москві. Після того, як новина набрала розголосу і Стів дізнався, що подія є частиною івенту в Москві і має відношення взагалі до РФ, він одразу скасував свою участь, висловив слова підтримки Україні і сказав, що від нього цю інформацію приховали. Тому ось така. Спочатку зрада, потім перемога, напевно.
Ну і насправді в його щирості тут, напевно, ніяких причин сумніватись немає, бо він в багатьох і особистих переписках прямо висказував свою позицію про те, що він hate Russia. Ну і у компанії Apple, насправді, не дивлячись на те, що у Стіва вже такого прям прямого відношення до компанії немає, позиція навколо цілісності українських територій достатньо цілісна, як би це не звучало тавтологічно, і там, незалежності від того, з якої країни, з якого регіону ви заходите, Крим, наприклад, завжди український, і це взагалі вони ніколи не змінювали, на відміну від інших провайдерів різних карт, які в залежності від того, з якої країни ви зайдете, можуть показувати територію по-різному. Компанія Anthropic створила розширення для Chrome для того, щоб хоч трошечки наздогнати своїх конкурентів в тому, щоб допомагати користувачам оперувати браузером в якихось задачах щодо автоматизації. Правда, доступ поки що не публічний, вони дали тільки тисячі користувачів на підписці Max, та що за $200 видали доступ для того, щоб вони потестували, і додали ще список очікування, в який ви можете себе дописати. І кажуть, що основна проблема, яку вони поки що бачать, це проблема безпеки, тому що, не дивлячись на те, що вони дуже сильно зменшили кількість вразливостей з 23% до 11%. Ну, під вразливостями вони називають те, що вже назвали терміном prompt injection. Це коли на сайті або десь іще є певна інформація, яка керує вашою LLM-кою і вказує, що щось потрібно зробити. І зловмисник так може штовхати LLM-ку до якихось дій, які ви особисто її не прохали. Там може бути написано прозорим текстом або в якомусь шарі, який під низом якогось іншого під зображенням лежить. Неважливо, де саме, але десь в контенті сайту є якась інструкція, яка де-факто перезаписує ваш запит, і тоді вже це розширення робить якісь дії, не знаю, зливає якісь дані, відправляє кудись ваші секретні API-ключі або будь-що в цілому може зробити, бо це браузер, у нього доступу дуже багато до ваших даних, очевидно. Так от вони кажуть, що ми зменшили до 11% кількість таких вразливостей, тобто з усіма їх атаками, які вони проводили, 11% були успішними, що насправді, все одно дуже багато. Ну, тобто одна з 10 атак. Уявіть, що ви зловмисник, ви берете 1000 користувачів, які зайшли на сайт, які ви заразили, умовно кажучи, або який там шкідливий, умовно кажучи, сайт, і ви маєте 100 успішних взломів. Ну, тобто це нереально висока цифра, і вони, напевно, самі це усвідомлюють, тому публічний доступ поки що до нього не дають. І це можна назвати певною відповідальністю навколо цього, бо інші, наприклад, там Comet або інші провайдери взагалі чхали на це, просто всім викатують. А проблеми там ці є. Проблеми з цією безпекою там присутні, вони нікуди не діваються. І про що незалежний дослідник AI вразливостей Сімон Вілсон сказав, що він взагалі не вірить, що такий підхід, от такий от паттерн, коли у нас є LLM-ка, яка по своїй суті недетерміністична, і в ній завжди є такі от і дірки — це взагалі паттерн, який катастрофічний для безпеки, і він не вірить, що хоч в якомусь версії світу може призвести до кращого інтернету. З чим я насправді на даний момент, як мінімум, з ним погоджуюсь. Ну, тому що, уявимо, ми зменшимо ці ризики в 10 разів до 1,2%, або навіть в 100 разів до 0,1%. 0,1% на об'ємах масових зломів і об'ємах того інтернет-трафіку, який є, це занадто великі цифри. Ну, це значить, що вас там ви за 3 місяці відвідаєте там пару сотень сайтів, і якийсь з вас точно та взламає. Вірніше, не ви, а ваш LLM-агент на основі вашого запиту сходить на якийсь сайт і там щось зробить. Не кажучи вже про те, що ці агенти можуть аналізувати десятки а то й сотні сайтів за один запит. Ну, коротше кажучи, я на стороні тут Сімона Вілсона, бо як би зручно це не виглядало, і як би не хотілося скинути купу якоїсь рутинної роботи на браузери, якщо у них є доступ до цих даних, і це не окремий браузер, в якому немає ваших даних, що взагалі сильно зменшує їх користь, якщо так зробити. Тому будемо дивитися, як це буде розвиватися. А вас закликаю до обережності навколо використання таких інструментів, і особливо те, що буде стосуватися оплат або замовлень, або будь-якого використання ваших персональних даних. І говорячи про Anthropic, вони 27 серпня випустили Threat Intelligence Report. Це, ну, їх звіт про небезпеки штучного інтелекту. І там прям жирним текстом, одним з перших пунктів написано, що агентний штучний інтелект, ну, або агенти штучного інтелекту, неважливо, були взяті на озброєння зловмисниками. Ось так правильно, напевно, це перекласти. І окрім цього, вони ще сказали, що AI дозволив значно зменшити бар'єр до того, щоб бар'єр знання маю на увазі, до того, щоб проводити більш вишукані, sophisticated, напевно, вишукані, <laughs> або давайте так перекладу. А також те, що штучний інтелект, включаючи сам Claude, використовується зловмисниками для того, щоб аналізувати вразливості або аналізувати великі масиви даних на наявність якихось важливих даних. Ну, коротше кажучи, як ти не загайди LLM-ку, її все одно можна буде використати хоча б опосередковано для того, щоб спростити, автоматизувати або пришвидшити кіберзлочини. І там вони прям в звіті про це і пишуть, і вони вводять новий термін, який назвали vibe-hacking, що, напевно, було в цілому логічно. І що вони ще підкреслюють, що два таких використання взагалі, які, насправді, напевно, одразу на думку не приходять. Перше, це про те, що якщо ви отримали доступ до якихось даних, вірніше, зловмисники отримали доступ до якихось даних, вони зазвичай просять якийсь викуп за те, щоб ці дані не поширювати. Так от, вони використовують Вони бачать по використанню свого Claude те, що зловмисники використовували його для аналізу важливості цих даних, на основі від якої це компанії, для того, щоб визначати суму викупу. І це збільшило суму викупу в деяких разів, в деяких розрізах на більше, аніж в 2 рази. Тобто це не тільки допомагає пришвидшити, а і просто підняти кількість грошей, які вони заробляють, тобто підняти ефективність цих взломів. А друге, це те, що зловмисники використовували штучний інтелект для того, щоб підвищити ефективність фішингових повідомлень, ну не тільки фішингових, а любих повідомлень, які використовуються в соціальному інженірингу, для того, щоб отримати доступ до даних, пишучи, ну, безпосередньо людям. Для того, щоб люди з більшою ймовірністю поділилися даними, які є секретними, там, або просто логінами, паролями, або якимись пін-кодами, неважливо. І ось ці повідомлення вони покращували для того, щоб використовувати психологію людей, а тепер переформатують так, щоб це повідомлення більше відгукувалося емоційно, і людина менше критично думала про те, чи варто поділитися цими даними і тому подібними речами. Ось такі два, на мою думку, не найочевидніші використання штучного інтелекту для зловмисників. Ну, вони в звіті, звісно, пишуть, що таких, як тільки вони бачать такі використання, вони банять цих користувачів, але ми то прекрасно розуміємо, що, по-перше, провайдерів є купа, по-друге, є вже дуже класні і гарні локальні моделі, які можна, ну, між не локальні, а self-hosted моделі, які можна open weight взяти і у себе захостити. У Грока, там, у хто там ще, OpenAI недавно ж викатував, ми всі я вам розповідав про це. І ці моделі можна брати і запускати на своєму залізі, і там, очевидно, ні вас ніхто ніяк не забанить, бо воно якби, ну, на вашому залізі. Ну і це нове чергове поле боротьби між розробниками та зловмисниками. Там будуть ставити нові обмеження, там будуть знаходити нові обходи цих обмежень, і так буде постійно таскатися. Десь знайдеться точка еквілібріуму, в якій ми будемо знаходитись. Тільки дуже сподіваємося, що це буде достатньо безпечна точка. Трошечки про релізи нових моделей, бо їх насправді вийшло всього три, ми зараз по ним бігом дайджестом і пройдемося. Google зарелізила свою Gemini 2.5 Flash Image, ту, яку вони називали Nano Banana. Вона так і в цілому тепер, там бананчик тепер намальований, бо вони коли анонімно викатували цю модель на LM Arena для того, щоб порівняти, як вона перформить порівняно з іншими моделями, до публічного ще релізу вона була названа якраз Nano Banana. Вони вирішили, напевно, що назва дуже класна, і тому тепер навіть в інтерфейсі у Gemini, коли ви вибираєте створити або змінити зображення, тепер там є бананчик. Ось чому він там існує, якщо у вас раптом виникало таке питання. Ну і насправді моделька дуже класна, вона робить багато речей. Ключова, напевно, відмінність те, що вона може, не змінюючи зображення, змінювати окремі елементи і дійсно дуже гарно зберігає все інше. Тобто у неї консистентність тут навколо цього дуже класна. Ви, наприклад, можете взяти інтер'єр, замінити в ньому один об'єкт, наприклад, стіл з одного на інший, і все інше не буде змінене. І є там якийсь такий певний, напевно, шар ізоляції для того, щоб оце не змінювати, а оце змінити. І працює це реально дуже класно. Окрім цього, в самому AI Studio від Google там можна створювати такі собі міні-апи з кастомними інпутами і аутпутами. І там їх вже просто сотні, напевно, чи тисячі. У мене от сьогодні вранці тестував, наприклад, Ви берете любе зображення, де є будь-який об'єкт, і він його перетворює просто в ізометричну модельку з вирізаною повністю, які ви можете вставляти, наприклад, до себе в ігри, якщо ви розробляєте ігри, наприклад. Ну, там в цілому можливості нереальні. Там ви можете сказати, вдати зображення і сказати, а створи тепер мені, будь ласка, з 8 різних кутів оцю ж саму сцену. І потім взяти іншу модельку, яка по цим 8 зображенням просто вам створить відео обльоту навколо якоїсь сцени. І це все працює реально дуже класно. Ну, ось так. Це, коротше, це перша моделька, про яку ми хотіли поговорити. Погнали до наступної. І це перша моделька від xAI для написання коду, яку вони назвали Grok Code Fast, тобто моделька для швидкого написання коду. І в чому є проблема? Тому що Grok в цілому класний як агентська моделька, він насправді дуже непогано пише код, коли ви з нею спілкуєтесь як з агентом. На мою думку, суб'єктивно, Claude трошки краще, або, можливо, не трошки. Але, тим не менш, Grok набрав достатньо багато популярності і велику фанбазу серед розробників програмного забезпечення. Але проблема в тому, що її використовувати для просто автокомпліту коду або дописування якоїсь конкретної функції і тому подібних речей було дуже, ну, по-перше, дорого, по-друге, повільно, бо вона реально повільна. От Grok Code Fast – це швидка дуже моделька, значно дешевша для того, щоб ви могли там автокомплітити свої функції і робити значно менш креативні задачі за допомогою цієї модельки, що дуже класно. Ну, в цілому вона мала з'явитись, ось вона з'явилась. Нарешті тести показують дуже гарні результати, що дуже логічно. Просто тепер ви знаєте, що є Grok Code Fast 1, і це вона для цього саме. І третя моделька від Microsoft. Їх дві – це MAI 1 Preview і MAI Voice 1. Це їх перші внутрішні великі модельки, які вони повністю тренували самі, і це їх крок в сторону незалежності від OpenAI. Нагадаю, вони всюди в Copilot і всіх Microsoft інструментах використовують модельки саме від OpenAI, бо у них там багато інвестицій. А це перші їх модельки, які вони зробили самі. Вони сказали, що от MAI 1 Preview – це якраз мультимодальна моделька, яку вони будуть використовувати в Copilot як опцію, а також в Microsoft AI чат-боті. Ну, коротше кажучи, в різних інструментах вони почнуть її використовувати і подивляться, як у них там це буде іти. Ну, а MAI Voice 1, зрозуміло, що це моделька для генерації голосу, ну, просто з назви зрозуміло. І це, ну, напевно, логічний крок, навіть дуже, на мою думку, запізнілий крок від Microsoft, враховуючи їх там всі тертя з OpenAI. Ось так. Тепер має це, щоб ви знали, модельки від Microsoft. Якщо ви раптом сидите довго на мітингу і не розумієте, навіщо ви тут сидите, ось уже 50 хвилин, та треба б уже закінчувати і просто з нього виходити, і у вас отака от думка виникає, то просто уявіть, яке відчуття було у пілота винищувача F-35 в Сполучених Штатах, який якраз 50 хвилин розмовляв з інженерами, які знаходились на землі, для того, щоб вони віддалено змогли вирішити проблему з його шасі, і після чого вони цю проблему не вирішили, і він просто з літака капітулювався. <laughs> Ну, і насправді там була проблема, яку віддалено вирішити і не можна було, бо там в гідравлічну систему залили частину води замість спеціальної суміші, що призвело до того, що шасі замерзло і воно не могло до кінця відкриватися. Він там спробував пару тестових посадок для того, щоб його якось там розморозити, розбити. Це не спрацювало, тому довелося катапультуватись. Але просто якась така новина, і я подумав, що ви якось зможете це собі відчути, і, можливо, вам стане трошечки простіше на наступному мітингу, який ви, можливо, особисто вважаєте не таким вже і корисним. В 10-му польоті корабля Starship від SpaceX їм нарешті вдалося посадити його в Індійський океан. І це прям велика подія, бо вони реально пробували це дуже багато разів. На цей раз у них вийшло і доставити груз на орбіту, і приземлити Starship в океан. На землю вони його поки саджати не збираються, бо там вони пару разів хочуть посадити його в океан, нагадаю. Окрім цього, вони ще цей раз прибрали деякі там плитки з щита теплового для того, щоб перевірити, чи він буде витримувати у разі якихось дефектів, а також тестували відключення випадкові різних двигунів для того, щоб зрозуміти, чи вони достатньо є безпековою складовою, чи є там достатньо в цілому резервування в їх системі тяги і двигунів. Ось так. Коротше кажучи, гарна новина для SpaceX, напевно, хоча б з цього разу у них вийшло. Весь таймлайн у них вже почав їхати навколо того, там, подорожі і до місяця, і до Марсу. Ну, коротше кажучи, Starship поки що по таймлайну від'їжджає. Але нарешті, хоч так сталося, і не дивлячись на те, що це компанія Ілона Маска, це все одно великі кроки в сторону космічного домінування людства, давайте так скажу. Наступним кроком вони хочуть оновити дуже сильно сам Starship. Він тепер буде називатися V3, і він буде ще більшим, ще вищим. Нагадаю, він і так вже просто нереально величезний. Він стане ще трошечки більше. Там є покращення і цього якраз теплового щита, і системи палива. Коротше кажучи, там багато покращень. Вони заново будуть його тестувати і обіцяю, що будуть достатньо скоро його запускати. Я вам обов'язково розкажу, якщо там буде щось цікаве. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. І про першу з них я хотів зробити трошки підводку. Ви, можливо, знаєте, що у Амазона є така давня їх фішка про те, як вони розробляють продукти, про те, що вони пишуть прес-реліз про продукт перед тим, як взагалі почати розробку цього продукту. Причому він має бути дуже достатньо детальним, мати розмір не більше 6 сторінок, але відповідати на всі ключові питання. І ось напишіть так, наче ви його вже релізите і розповідаєте користувачам. Це дуже такий визначний підхід до розробки, але тим не менш. Так ось, завдяки моєму улюбленому Гергею Орошу, якого я вам тут неодноразово рекламував, я дізнався, що ще в минулому році, що їх CTO, маю на увазі CTO AWS, опублікував один такий прес-реліз від 2014 року, тобто 11 років тому він був написаний, про AWS Lambda. І це просто пожежа. Для справки, якщо раптом хтось не знає, то AWS Lambda – це їх продукт, який дозволяє створювати функції, умовно, віртуально, без інфраструктури, з майже необмеженим скейлом. Все автоматично відбувається під капотом, ви просто публікуєте функцію, і вона виконується, у вас зразу є готовий endpoint, і це все відбувається автоматично. Але ви в цілому і так зрозумієте, що робить AWS Lambda, якщо прочитаєте цей прес-реліз. Там є пару ще коментарів від CTO, чому вони так зробили, чому воно так виглядало на релізі і наскільки воно співпало. Спойлер, співпало дуже сильно. Там буквально зовсім трохи речей від того, як вони написали, як воно має бути, не відповідало цьому на релізі. І вони то це дуже швидко потім підправили. І це, ну, просто показує рівень візії і пропрацьованості ідеї, який, я сподіваюся, вас на щось надихне. Все, я вам залишу лінк, а ви читайте. А друга — це стаття від Мартіна Алдерсона про те, як він умовно на серветці рахує, а скільки ж коштує inference великих мовних моделей від провідних операторів, наприклад, у OpenAI та Anthropic, і чи дійсно вони на ньому втрачають гроші, чи заробляють. І мені завжди було цікаво, а де ж у них там гроші і скільки вони в співвідношенні, можливо, витрачають на inference і на навчання нових моделей. І спойлер, насправді inference – це дуже прибутковий бізнес. Враховуючи те, за скільки вони продають вхідні, вихідні токени і підписки, то саме оперування готових моделей – це дуже прибутковий бізнес. І там ще цікаво, що насправді є дуже велика різниця в тисячі разів між тим, щоб обробляти кількість вхідних токенів і кількість вихідних токенів. Це просто як для справки теж дуже допомагає думати, а на чому ж вони потім заробляють. Ну і просто дозволяє просто дуже грубо навіть прикинути те, що маржинальність саме такого бізнесу десь там 80-95% в деяких випадках. І просто уявити, скільки грошей ці компанії витрачають на навчання, на співробітників, на інфраструктуру для наперед, ну, умовно кажучи, в розвиток інфраструктури, враховуючи те, що вони всі дуже сильно, достатньо сильно збиткові, на цьому вони заробляють дуже сильно, а виходить, що вони витрачають дуже багато грошей просто якраз на навчання нових моделей. Ось так. Стаття насправді не така велика, вона просто дозволяє уявити оці от співвідношення, і навіть якщо там десь є в два рази навіть погрішність, або навіть в три рази погрішність, вона все одно дозволить вам в голові сформувати таке от співвідношення того, що скільки в цьому LLM світі коштує. Ось так. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав та розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.